Капча. Іноді вона мене доводить до сказу. І не тільки мене, бо про неї існують безліч жартів, мемів, відсилок в фільмах, мультфільмах, серіалах. Не існує людини, яка в житті хоча б раз не вводила рекапчу. Але скоро такої можливості не буде, бо recaptcha помре.
Hello, darkness, my old friend.
Уяви, в тебе є поштовий сервіс, клієнти користуються, все починає налагоджуватись, навіть починаєш виходити в плюс. І тут в якийсь момент навантаження різко зросло. Виявилось, що у тебе на сервері зареєструвались миттєво тисячі акаунтів, кожен з яких почав розсилати сотні емейлів на хвилину. Сервер завантажений на максимум. Звичайні користувачі не можуть користуватись. Саме в цей момент потрібно відрізнити, коли заходить людина, а коли робот. Дуже важливо не пропускати робота і не витрачати ресурси на спамерів і ботів. Ось для цього і придумали капчу. Тобто капча – це така штука, яка дозволяє відрізнити роботів і людину. Капча виглядала як згенерована картинка, на якій розміщені символи, які людина зможе побачити, а парсер – ні. І спочатку це вирішувало проблему, але творці ботів також не ідіоти і помітили, що їм заважає якась картинка. Так почалось змагання списа і щита. Творці капчі ускладнювали її, а творці ботів вчились її обходити. Спочатку спамери навчилися розрізняти символи на капчі, а згодом майже всі інші варіації капчі, які були на початку, були вивчені і пройдені роботами. Розробники капчі ускладнили систему і задумались: в нас є багато людей, які вводять текст. На введення капчі вони тратять від 7 до 20 секунд. 20 секунд – це в найкращому випадку. Я там на хвилину тратив час. Середня кількість введень капчі на той момент була близько 2 мільйонів на день. Зараз 100 мільйонів. 2 мільйони множимо на 10 секунд. Получається 7 місяців і 16 днів. Тобто за півмісяця назбирається близько 10 років безперервного друку. Це еквівалентно, якби людина все життя працювала, передруковуючи книгу. А далі, як в тому анекдоті про Джо, серійного програміста. Всі ж знають цей анекдот? Ні? Закинув ТГ. Коли розробники зрозуміли це, то вирішили використати цей час з більшою користю. Так з'явилась recaptcha. В ній перша частина тексту перевіряла на людяність, або відсіяти роботів. А інша частинка була шматочком відсканованої копії тексту, яку автоматична система не змогла проаналізувати та розшифрувати. Якщо більшість людей однаково вводили другий шматочок, то цей текст затверджувався і вважався відцифрованим. Таким способом розробники змогли відцифрувати архіви The New York Times. І водночас вони змогли ще ефективніше боротися з ботами. Тоді боти для проходження капчі почали використовувати програми для відцифрування книг. Вони чистили малюнок символами капчі від фільтрів, шумів і згодовували це все програмі.
В свою чергу, recaptcha для боротьби з ботами почала давати користувачам куски тексту, які програма не змогла відцифрувати. Тому після того, як користувачі ввели текст невідомої картинки, окрім відцифрування, цей шматочок починав використовуватись для перевірки на робота. Цей метод перевірки довгий час працював доволі гарно, але і алгоритми відцифрування, які використовувались для обходу капчі, удосконалювались. Тому для капчі ще більше ускладнювали видимість. І в певний момент дійшли до того, що самі люди не могли коректно ввести капчу. Тоді роботи вводили капчу правильно частіше за людей. І розробники взялися за розробку нового методу перевірки. Ідея була проста. Капча існує проти робота. Теоретично людям її можна взагалі не показувати. Тоді аналізуємо дії користувача на самому сайті. Швидкість руху мишкою, наскільки точно попадає по кнопках, чи типова мова регіону, з якої заходить користувач, чи типова система для девайсу, з якого він заходить, розширення екрану і сотні-сотні інших параметрів. І якщо немає сумніву, що користувач справжній, не змушуємо його вводити капчу. А якщо є, нехай вводить. Так і з'явилась легендарна кнопка «Я не робот». Якщо ти до цього вів себе нормально, не підозріло, тоді після натискання на кнопку з'являлась зелена галочка, і не треба було вводити комбінації. Повністю змінився і сам вигляд капчі. Тепер користувачу почали підсовувати фото і питати, що на ньому зображено. Саме в той час активно працювали Google карти, тому користувачам почали пропонувати ввести номери будинків з картинки. Хто міг собі дозволити, використовували рекапчу від Google, а у кого не було ресурсів, намагались придумати свої методи. Наприклад, ті самі противні рекапчі, в яких змушували розв'язувати рівняння. Це досить розумний спосіб обманути робота, бо людина писала у відповідь відповідь на рівняння, тобто одну або декілька цифр. А робот просто переписував рівняння у відповідь, зчитуючи картинку як символи без якогось сенсу. Після того, як усі номери будинків було виписано, Google, який на той момент уже володів капчею, почав використовувати її для тренування свого штучного інтелекту. В першу чергу на розпізнавання об'єктів на фото. Бо коли тебе питають, де знаходиться автобус чи де є світлофор, то частина відповідей є правильною, а інша частина – перевіркою. Бо навіть якщо ти вагаєшся, що знаходиться на картинці, стовп чи частина світлофора, то штучний інтелект тим більше без поняття. Бо коли 90% людей скажуть, що так, ця штука являється світлофором, то надалі штучний інтелект буде сприймати стовп як частину світлофора. Але якщо половина каже так, а половина ні, Він зрозуміє, що це під питанням. Мій колега розповідав про те, як тренували штучний інтелект для сайту Дом Ріа. Визначити, де оголошення від власника квартири, а де від посередника, дуже затратно. Тому спочатку тестова група обирала між двох варіантів оголошень, яке з них від власника житла, яке від посередника, а яке незрозуміло. Потім ці відповіді згодовували штучному інтелекту, і він сам намагався відповісти на ті ж самі питання, де в свою чергу після відповідей йому повідомляли, вгадав він чи ні. Дуже важливо, щоб штучний інтелект вмів визначати, де він не впевнений у відповіді. Тому під час такого навчання штучний інтелект дуже гарно розвинувся та удосконалився. Зараз з розвитком штучного інтелекту вже видно, що він дуже успішно справляється з введенням капчі. Тому цей бій ще не закінчений, і скоро будуть з'являтись нові варіації захисту. Я прямо уявляю таку баталію, де штучний інтелект буде перевіряти інший штучний інтелект в тому, чи точно він не людина. Зараз працює recaptcha версії 3, яка пішла ще далі в питанні не турбувати звичайних людей. Або, як вони кажуть, мішків з м'ясом. Тепер зникла кнопка «Я не робот». І якщо ти людина, то навіть не побачиш її на сайті. А якщо робот, або ведеш себе як робот, то будеш вибирати світлофори аж до посиніння. Обійти капчу зараз дуже складно, бо захист наразі краще, ніж спис. Хоча це ненадовго. Але і під час таких дій люди, які хотіли парсити сайти, придумали рішення. Якщо бот не може ввести капчу, треба просто підсунути цю капчу людині. Від такого способу захиститись неможливо. Таких працівників знаходили різними способами. Наприклад, наймали людей, які готові працювати за їжу. Коли капча з'являється, її вміст відправляється людині. Та людина за декілька копійок вводить капчу. Пам'ятаю, це один з перших способів, як я заробляв в інтернеті. Потім, правда, переключився на програмування і не прогадав. Інший спосіб використовували на порносайтах. Там для перегляду відео підсовували капчу, але це була не перевірка на робота, а просто скам для людей на ведення капчі. Ще один з шляхів було використати капчу для людей з вадами зору. Спеціально для них Google додав аудіоверсію капчі, і її було розшифрувати набагато легше, ніж картинку. Зараз recaptcha має дуже багато критики через проблему з конфіденційністю. Recaptcha використовується майже на усіх великих сайтах, а з новим алгоритмом Google він аналізує дії користувача на сайті автоматично і, ймовірно, використовується у своїх цілях для просування реклами. Хоча Google, звичайно, все заперечує. Так, якщо ти авторизований в Google, ти маєш більший пріоритет і менш ймовірно будеш зустрічатись з рекапчею. А це ображає користувачів, які не мають аккаунта в Google.
Напевно, ображають. Серед нас таких ж немає. Багато великих сервісів через страх передачі даних третім особам не використовують рекапчу Гугла. Через ці ж проблеми, наприклад, cloudflare зробив свою версію recaptcha. Власне, майже усі великі компанії пробували використовувати свої версії recaptcha, бо проблема з ботами є у всіх. У Facebook це букви з кляксами, у Binance пазлик, а деякі сервіси досі просять зробити арифметичні дії. Варіантів дуже багато. На своїх сайтах я активно використовую капчу, хоча б з задоволенням відмовився від неї. Проте в такому випадку наплив ботів створює величезні незручності і коштує дуже дорого. Попри всі вади самої капчі, для мене вона не примха, а необхідність. І якщо б не було такої великої кількості атак на майже всі великі сайти, то ніхто б капчу і не вводив. Наприклад, Citrus. Через величезний і постійний наплив ботів, які намагаються дедосити, вони включили капчу на весь сайт. Якщо буде підозріла активність, наприклад, ви заходите не з України, то треба буде вводити капчу. Або як мінімум чекати 5 секунд, поки алгоритм подумає і підтвердить, що ви людина. В останніх версіях recaptcha зникла навіть зелена галочка, яку треба поставити, що ви не робот. Але при цьому recaptcha підключена до захисту сайта. Тобто зараз recaptcha знаходиться на стадії, коли людина докладає мінімально свідомих дій для її проходження. Але все ще, якщо ви робот, вас змусять її пройти. В останній рік в широку публіку для всяких плебеїв вийшов chatgpt. І тепер не треба мати великі ресурси чи хакерські навики для того, щоб пройти рекапчу. Бо один супербот, який може пройти рекапчу, це ще не страшно. Але 200 суперботів, які написані штучним інтелектом, це вже біда, бо зводить весь сенс рекапчі на нівець. Отже, я думаю, у нас є приблизно рік, і форма рекапчі, її алгоритм і вигляд повністю зміняться. Бо не тільки recaptcha та боти розвиваються, а весь IT з штучним інтелектом. Цей двобій не скоро закінчиться. І recaptcha врешті-решт помре, щоб з новою версією стати ще сильнішою. І пам'ятай, не всі віруси однаково шкідливі.